Зімітував власну смерть, щоб отримати 10 мільйонів гривень страховки. Житель Дніпропетровська 2 роки тому застрахував своє життя. Пізніше його мати заявила до міліції про зникнення сина. А врешті разом з донькою у загиблому під потягом чоловіку начебто його впізнала. Справу міліція закрила, а родичі отримали гроші. Втім, прокуратура вирішила перевірити обставини. З'ясувало, що нібито небіжчика сусіди постійно бачать в гостях у матері. Чоловіка затримали на Полтавщині за 2 роки після афери. 37-річний підприємець вже в СІЗО. Заарештовані також його матір і сестра. На отримані гроші вони накупили земельних ділянок, три будинки і автомобіль. За шахрайство їм загрожує до 12 років за ґратами.
Змова нами доведена, близькі родичі знали, що він живий. Однією з версій, можливо, в нього були великі борги від його діяльності, тому зазначеним шляхом він, може, вирішив розібратися зі своїм фінансовим становищем.